Павло Глазовий. Про бідного Льову і державну мову. Зустрілись на базарі дві дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови, а там бар'єр, біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу, але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почне балакать, ні складу, ні ладу. Там же книжки читають не спереду, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито, перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав. До такого життя ми незвичні. Ми, євреї особливі, російськоязичні. Вимагаємо від Кнесета створить нам умови, запровадить у Ізраїлі дві державні мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плаката. Тепер в Льову у дурдомі окрема палата. Щоб знав дурень, що Ізраїль – розумна держава, і нав'язувати чужу мову там не мають права.